Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Іоанн Златоуст про багатого і Лазаря. Помер же і багатий, і поховали його. Його душа була закопана в тілі, наче в могилі, і носила на собі плоть, як домовину. Він був зв'язаний пияцтвом та об'їданням, ніби оковами, тому і душа його стала бездіяльною і мертвою. Не облишай, улюблений, поза увагою слова «і поховали його». А уяви собі посріблені столи, постелі, килими, покривала та інші домашні речі, масті, аромати, безліч вин, усілякі страви, солодощі, кухарів, підлесників, зброєносців, рабів та всю іншу розкіш. Вона померкла і зникла. Усе попіл, усе порох і пил, сльози і крики. Уже ніхто не може ані допомогти, ані повернути душу, що відійшла. Тоді відкрилася сила золота і великого багатства. Від такої безлічі прислужників його забирали нагим і самотнім, безсилим узяти звідси бодай щось із такого багатства, всіма покинутого, безпомічного. Не було біля нього нікого з тих, що йому служили, хто б допоміг йому і врятував від покарання і мук. Але відірваний від усіх багатий, він сам один відводиться на суд і нестерпні муки. Дійсно, усяка плоть трава, і всяка краса її, як цвіт польовий. Засихає трава, в'яне цвіт, а слово Бога нашого перебуває вічно. Прийшла смерть і все це знищила, взяла і відвела його, наче полоненого, пониклого, покритого соромом, сторопілого, тремтячого, переляканого, який насолодився всіма колишніми веселощами, ніби у вісні. І тепер багач став просити убогого Лазаря. Він відчув потребу в трапезі того, хто колись страждав від голоду і був доступний для уст псів, які лизали його рани. Ось так змінились обставини. Усі побачили, ким був цей багач і ким був убогий. Виявляється, що Лазар був найбагатший, а той найубогіший. Як на сцені є ті, що приймають вигляд царів, воєначальників, лікарів, риторів, софістів і воїнів, насправді не будучи ними, так і в цьому житті. І вбогість, і багатство є тільки маскою.
Так що, коли ти, сидячи в театрі і побачивши когось внизу, що грає роль царя, не називаєш його щасливим і не вважаєш царем, та й сам не побажав би бути таким, але знаючи, що це хтось із тих, що крутяться на торговищі, можливо, текстильник чи мідник, чи будь-хто інший, ти за його маску й одяг не вважаєш його щасливим. І по цьому не судиш про його життя, навпаки, через його незначність в іншому відвертаєшся від нього. Так і тут у світі. Коли бачиш чимало таких, що багатіють, не вважай їх насправді багатими, а ніби сидячи в театрі і дивлячись на тих, що грають на сцені лиш такими, що набирають вигляду багатих, як ті, що грають на сцені царя, воєначальника, часто бувають рабами або тими, що продають на ринку смокви й виноград, так і цей багач насправді є убогіший за всіх. Якщо знімеш з нього маску, розкриєш совість і проникнеш у душу, то побачиш там велику убогість чеснот, а його найбільш безчесним серед усіх людей. Ба, коли в театрі після того, як настає вечір і виходять ті, що там сиділи, а ті, що перед усіма видавали себе за царів та воєначальників, вийшовши і скинувши несправжній вид, стають тими, кими вони є насправді, так і тепер, коли приходить смерть і видовище закривається, всі, скинувши з себе уявний вигляд багатства і убогості, відходять туди. І тільки судячи зі справ, виявляється, хто з них істинно багатий, а хто убогий, хто достойний, а хто безчесний. Святителя Іоанна Златоустого про Лазаря, слово друге. Амінь.